Друзі, про вибори. Подобається це кому чи не подобається, вибори будуть. Чому? Постанова Кабміну від 20 вересня про упорядкування виборчих дільниць ЦВК. Тобто ЦВК має упорядочити виборчі дільниці. Що таке упорядочити? Привести їх до того стану, щоб вони могли приймати виборців, щоб вони могли працювати. Все. Все дуже просто. Тому беремо ось по собі, по Білій Церкві, формуються громадські об'єднання, стягуються журналісти, відкриваються нові канали, крутиться це кіно постійне, зранку до вечора. Так що, ну, ми все це бачимо. Ті, хто слідкують, це бачать. Хто дивиться марафон, може, він не бачить. Там, може, розказують, що поки ви не на часі це все, підождіть, але потихеньку вони роблять постанови, вони готують свої штаби, розгортають їх і таке інше. Тобто процес вже пішов. Тому, друзі, я звертаюсь до вас не задля того, щоб розказати про вибори, а задля того, щоб ви були готові прийняти це, а не сказати: та вчора ж не було, сьогодні на тобі. Ви маєте знати, що все вже готується, все вже процес пішов. І ми маємо теж в цьому прийняти з вами участь. А не так, що нам принесуть гречки, зверху якихось грошей і скажуть: ось вам нові люди, обличчя нові, давайте за них голосуйте. І знову позаходять партіями, позаходять люди, чоловік, дружина, зять, сват, тесть, кум, ціла партія. Все. А що сім'я там буде вирішувати? А вона буде вирішувати сімейні питання. Ваші питання вона точно не буде вирішувати, ця партія. Розумієте, про що я говорю? Тому потрібно якось до цього відноситися серйозніше, не махати руками, не розказувати, що нічого не буде, воно не на часі, ну, бо війна, бо нам це не подобається. Та то, що вам не подобається, це таке діло. Вон в Карпатах випав сніг сьогодні. Подобається це кому чи не подобається, я не знаю, але він випав, це факт. Тому вибори – це факт. І потрібно нам з вами готуватися до них, щоб хоч якимсь чином протистояти оцим кошелькам, людям з повними карманами грошей, розумієте? А як протистояти цьому?